Доброго вечора.
Опалювальний сезон почався. Якщо люди не отримували субсидію досі, чи можуть вони це ще зробити, щоб компенсувати собі витрати на обігрів житла, які вже почалися в жовтні?
Безумовно, ті, хто не має змоги фінансової оплатити спожиті житлово-комунальні послуги, можуть звернутися за призначенням такої житлової субсидії в будь-який зручний для них час, який вони для себе оберуть. Водночас, час, коли люди звертаються, він залежить від того, з якого часу буде таку житлову субсидію людям призначено. Якщо звернення за призначенням житлової субсидії буде проведено протягом двох місяців з початку опалювального сезону, а я нагадаю, що в нас опалювальний сезон відповідно до постанови уряду, яка регулює порядок надання житлових субсидій, визначається із шістнадцятого жовтня. Тобто, якщо будуть, буде звернення за призначенням житлової субсидії до першого грудня, то така житлова субсидія буде призначена з початку опалювального сезону. Якщо ж звернення буде в інший період, то така житлова субсидія буде призначена з місяця звернення за нею.
Поговоримо про процедуру, як це виглядає наразі, чи є відмінності від попередніх років, я маю на увазі оформлення документів, подачу документів на отримання цієї субсидії, ну і так само, чи зазнав змін перелік тих, хто має право претендувати.
Насправді, ні процедура звернення за призначенням житлової субсидії, ні перелік тих, хто е, має право претендувати на призначення житлової субсидії, не претерпів відповідних змін. Е, є можливість на сьогоднішній момент е, звертатися до пенсійного фонду і при цьому надавати е, мінімальну кількість документів. По суті, заповнюється лише заява і декларація. А крім того, ще є експериментальний проект, коли людина заповнює спрощену заяву, де зазначає інформацію лише про себе, про членів свого домогосподарства, а органи пенсійного фонду самостійно збирають цю інформацію про доходи та витрати такого домогосподарства. Крім того, якщо ми говоримо про людей, які мають право звернутися, то тут насправді проста дуже е, істина. Е, зважаючи на те, що житлова субсидія – це безповоротна допомога тим домогосподарствам, доходи яких і майновий стан не дає можливості самостійно оплатити всі житлово-комунальні послуги, то будь-яке домогосподарство має можливість звернутися і претендувати з урахуванням їх, його майнового стану, доходів, витрат членів домогосподарства, членів їх сім'ї, і буде визначено право на призначення житлової субсидії.
Якщо людина має пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, чи має вона право на субсидію?
Ви знаєте, дуже цікаве і просте, і водночас непросте питання, оскільки багато хто плутає житлову субсидію і пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, думаючи, що це різні назви однієї тієї допомоги. Насправді це не так. Це різні види державної підтримки. І той, хто має право на житлову субсидію, насамперед його таке домогосподарство визначає майновий та матеріальний стан. Пільга – це ж перевага, яка дається певній категорії, наприклад, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, члени сім'ї захисників, захисниць України, багатодітні сім'ї. І пільга може надаватися як без урахування доходів, так і з урахуванням доходів. Тобто це різні види державної підтримки. Але, безумовно, одночасно отримувати і житлову субсидію, і пільгу таке не передбачено нормативними актами.
Ем, Які ще є випадки, коли пенсійний фонд відмовляє або має право відмовити в наданні субсидії? Ну, бо судячи з того, що я зараз сказав, це якраз і був один з таких, ну, скажімо, кейсів, прецедентів, передумов, чому, чому відмовляють.
Ну, насправді, насправді, коли людина звертається за призначенням виплати, то пенсійний фонд має ухвалити рішення про призначення, непризначення або відмову. Що ж може бути відмовою? Це насамперед той самий майновий стан. Зокрема, якщо в попередньому періоді домогосподарство чи хтось із членів домогосподарства здійснили покупку, сума якої становить більше ніж п'ятдесят тисяч гривень, це може бути підставою для відмови. Якщо на депозитному рахунку є кошти в сумі більше ста тисяч гривень, якщо домогосподарство має новий автомобіль або кілька автомобілів, якщо є, наприклад, кілька житлових приміщень або площа житлового приміщення перевищує встановлену норму, тобто це те все, що пов'язано насамперед з майновим станом. Житлова субсидія має на меті підтримати тих, хто потребує дійсно такої допомоги від держави. Але ще є кілька моментів, які залежать від е, того, як же е, члени домогосподарства чи е, члени сім'ї домогосподарства на сьогоднішній момент є соціально активними. Наприклад, якщо до складу домогосподарства входить працездатний член сім'ї, який ніде не працює, за нього не сплачується єдиний соціальний внесок, то це може бути підставою також для відмови в наданні житлової субсидії. Або, наприклад, є заборгованість по сплаті аліментів, або є, наприклад, заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг в розмірі, яка перевищує шістсот вісімдесят гривень. Але подібного роду питання всі з'ясовуються в ході опрацювання документів, і тоді ухвалюється аргументоване рішення. В тому числі пояснюється тим, хто звернувся за призначенням житлової субсидії, а яким же чином можна вирішити питання, якщо домогосподарство вже має заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг.
А чи бувають випадки, коли переглядають субсидію і, наприклад, людина мусить повернути е, ці кошти? Бо я знаю такі випадки. Чому так трапляється?
Ви знаєте, призначена житлова субсидія – це не якась стала е, сума, яка призначається на весь період. Вона переглядається з підстав, які чітко визначені в нормативно-правовому акті. І це насамперед зростання чи зменшення доходів домогосподарства. Це можуть бути ситуації, коли змінився склад членів сім'ї домогосподарства, на яких призначено житлову субсидію. Це може бути придбання те саме якоїсь дороговартісної е, товару з вартістю більше п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто в будь-якому випадку перелік зобов'язань про чи обставин, про які зобов'язана людина, яка, якій вже призначено житлову субсидію, інформувати пенсійний фонд, вони чітко визначені. Це, зокрема, ті, які можуть бути і підставою для відмови, це можуть бути і ті, які зумовлюють перегляд розміру такої житлової субсидії. Ну, наприклад, це може бути, з'ясовується ситуація, що людина, на яку призначено житлову субсидію, протягом тривалого часу понад шістдесят днів перебуває за кордоном. Тобто, якщо член домогосподарства по суті у своїй заяві та декларації зазначили недостовірну інформацію, яка стала підставою для ухвалення рішення на підставі такої інформації, то тоді тільки ухвалюється рішення про необхідність повернути переплачену суму. Але знову ж таки вона повертається в державний бюджет одержувачем. Якщо ж проводиться утримання, то це лише із суми житлової субсидії, яка призначена на наступний період, і таке утримання не перевищує двадцять відсотків.
Ем, була заява так само з боку Міністерства соціальної політики щодо пільги на житлово-комунальні послуги, зокрема тверде паливо, так, для окремих категорій громадян, мовляв, це теж буде певною мірою відшкодовано. Попрошу, аби детальніше про це розказали, яким чином це оформляється, яким чином в цілому, скажімо, весь процес відбувається по, по цій пільзі.
Ну, напевно ж, розуміють і знають, що не всі громадяни України, не всі жителі України використовують, наприклад, централізоване опалення чи газ для обігріву. Є певні житлові будинки, які опалюються твердим паливом. І на такий вид витрат також передбачено житлову субсидію. Так от, ті домогосподарства, які у опалювальному періоді дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років вже скористалися правом на призначення житлової субсидії на тверде паливо, або ті, які ще звернуться до кінця цього календарного року, вони матимуть можливість претендувати і на отримання додаткової підтримки, яка буде виплачуватися за рахунок коштів міжнародних наших партнерів. Це все можливо з урахуванням укладеного меморандуму про співпрацю між Пенсійним фондом України, Міністерством соціальної політики і нашими міжнародними партнерами. Це не вперше така житлова підтримка, вона вже була запроваджена на опалювальний період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Через те ті люди, які вже один раз в минулому періоді скористалися такою підтримкою, їм взагалі нікуди не потрібно звертатися, їм буде автоматично встановлено таку виплату. Ті ж, хто не отримував або не давав згоди на е, інформування міжнародних партнерів про їхню, про їхню потребу е, в додатковій підтримці, вони мають надати свої, свою згоду на передачу інформації, і тоді вони також будуть включені до переліку тих домогосподарств, які мають право на додаткову підтримку.
А, до речі, чи можна е, наперед спрогнозувати е, розмір субсидії, на яку можеш претендувати, чи ні, поки не збереш всі документи і не пройдеш перевірку?
Ну, дивіться, я хочу насамперед сказати, що для кожного домогосподарства розмір житлової субсидії е, визначається індивідуально, тому що має значення насамперед і період, за який будуть враховуватися доходи, і види доходів, які будуть враховуватися, і кількість членів домогосподарства, на кого будуть розраховуватися норми та нормативи. Але я хочу сказати е, такий факт, що на сьогоднішній момент Пенсійний фонд України виконав свої зобов'язання, і ми провели перерахунок на опалювальний період. У особисті кабінети на веб-порталі Пенсійного фонду України всім, кому призначено і перераховано житлові субсидії, ми розклали повідомлення, в якому зазначили, який же розмір житлової субсидії буде у жовтні, в листопаді, березні, а також у квітні місяці, оскільки опалювальний період закінчується саме тридцятого квітня, і на цей період призначається, власне, житлова субсидія. Тобто ми можемо спрогнозувати, який же розмір виплат буде гарантований державою до кінця опалювального періоду, по квітень місяць включно, з травня місяця по-новому на цілий рік, тобто з травня і до квітня наступного року, знову визначається розмір житлової субсидії. Тобто зараз уже люди, звернувшись до своїх особистих кабінетів в розмірі, в розділі «Моя субсидія», мають можливість побачити ту суму житлової субсидії, яку вони гарантовано будуть отримувати до кінця квітня місяця.
Дякую. Нагадаємо, та Ірина Ковпашко, заступник, заступниця голови правління Пенсійного фонду.
Спасибі.